Сьогодні в відео: до табору «Динамо» приїхав іноземний новачок. Полісся підписує форварда з іншого клубу УПЛ. Лідер Кривбаса вимагає трансфер. Епіцентр вперше в історії вийшов в УПЛ. Реал Мадрид готовий продати Андрія Луніна. Артем Довбик заперечив можливість повернення в Жирону. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Атлетико Мадрид проявляє інтерес до Ентоні. Манчестер Юнайтед готовий продати свого гравця за 50 мільйонів євро. Представники Крістофера Нкунку запропонували послуги нападника Челсі, Арсеналу, Астон Віллі та Тоттенгему. Збірна Бразилії зараз готує останній ривок, аби призначити Карло Анчелотті головним тренером. Вестон Маккенні близький до продовження контракту з Ювентусом, угода розрахована до 2028 року. Байер близький до призначення Еріка тен Хага новим головним тренером, контракт вже узгоджений. До табору «Динамо» приїхав іноземний новачок. Футболіст вже третій день з командою тренується, це вінгер Анхель Торес. Той самий колумбієць, якого не вдалося привезти з Австралії минулого літа. Рік тому футболіста було звинувачено у зґвалтуванні і порушено кримінальну справу. Фінальне судове слухання відбулося місяць тому і виправдало фігуранта. Таким чином, футболісту повернули паспорт, і він безперешкодно прибув до України. Гравець дістанеться киянам безкоштовно, адже зараз він перебуває в статусі вільного агента. Однак заявляти його вже будуть на наступний сезон, адже він цілий рік був без ігрової практики. Офіційно Дюмфріс став найкращим гравцем тижня в Лізі чемпіонів. Вольфсбург активно шукає нового тренера. Один із головних кандидатів – це Бо Хенріксен, якого вважають харизматичним і здатним зарядити команду. Але він нещодавно продовжив контракт із Майнцем до 2027 року та не зацікавлений у зміні клубу. Крім нього, клуб вже спілкувався з Олександром Блесіном. Також були контакти з Бріаном Пріске, але він не є в пріоритеті. Квасниця та Федор, ймовірніше за все, розпочнуть новий сезон в черкаському ЛНЗ, це дуже близько до реальності. Але мова про обмін на Яшарі не йде. Сенсаційно Вольфсберг вперше в своїй історії виграє Кубок Австрії. Тим самим команда гарантувала собі участь у кваліфікації Ліги Європи на наступний сезон. Гравця Роми Ю-16 дискваліфікували на 9 матчів. Джоеле Джаматеї заробив червону картку в грі проти однолітків з Наполі. Суддя вилучив хлопця з поля за удар суперника по спині. Втім, таке жорстке покарання винесли не зовсім за це. Згідно з рапортом рефері, після отримання червоної картки Джаматеї затягував із залишенням поля, а також на емоціях вдарив по передпліччю асистента арбітра. Рома розглядає можливість подати апеляцію. У соцмережі віруситься відео, з якого незрозуміло, чи справді була сутичка з арбітром. Воно вкрай коротке, щоб зробити якісь висновки, хоча цілком достатньо, щоб засумніватися в справедливості прямої червоної.
На дорослому рівні за подібне навіть жовту не завжди дають. Відео сутички ми вже завантажили в наш телеграм. Дискваліфікація на 9 матчів означає, що футболіст не лише не зіграє в цьому сезоні, а й пропустить щонайменше 3 поєдинки наступної кампанії. Як повідомляється, у літнє трансферне вікно Полісся має намір підписати українського форварда Миколу Гайдучика, який наразі захищає кольори рівненського Вереса. Деталі можливого трансферу наразі не розголошуються. Варто зазначити, що спортивний директор Полісся В'ячеслав Шевчук раніше працював у структурі Вереса, тож добре обізнаний зі здібностями Гайдучика. Трансфермаркт оцінює футболіста в 400 тисяч євро. У межах цієї угоди також розглядається варіант включення до неї опції викупу бразильського форварда Вендела, що може стати вигідним бонусом для Вереса. Львівським Карпатам запропонували гравця Колосу, а саме Джованні Болівара. Нагадаємо, що венесуельський гравець перебуває в Колосі на правах оренди. Офіційно Баварія оголосила, що Ерік Дайер покине клуб після закінчення сезону. Захисник вирішив не продовжувати контракт із клубом і перейти в Монако на правах вільного агента. Тренер Інтера Сімоне Індзагі допомагав мафії з квитками на Лігу чемпіонів. Головний тренер Інтера вляпався в неприємну історію. Сімоне контактував з ультрас, пов'язаним з мафіозними сім'ями, з питання квитків на фінальний матч Ліги чемпіонів з Манчестер Сіті в 2023 році. У вересні 2024-го були заарештовані кілька фанатів Інтера за підозрою у вимаганні та інших правопорушеннях. Ці вболівальники теж пов'язані з мафіозними сім'ями і скоювали злочини, що стосуються футбольної індустрії, так все і спливло. Інтер вирішив укласти угоду з прокуратурою, тому Індзагі оштрафували і дискваліфікували на матч чемпіонату з Вероною. Взимку щодо Бруніньо до Карпат зверталося два клуби української прем'єр-ліги, а саме «Динамо» та «Полісся». Офіційно Марк Касадо відновився після травми і відновив тренування. Очікується, що він зможе повернутися на поле до кінця сезону. Іван Дібанго натякає керівництву Кривбаса на бажання змінити клуб, тому що він хоче рухатися далі, навіть попри свою любов до Кривого Рогу. Контракт футболіста діє до літа 2026 року, але з огляду на складнощі з продовженням контрактів із легіонерами, вірогідність трансферу вже цього літа виглядає дуже високою. Хоча Кривбас купив його лише за 400 тисяч євро, за ним вже давно слідкують топ-клуби Європи та був інтерес від таких команд, як Брест, ПАОК і Базель. Найбільш конкретним варіантом був саме ПАОК, який встановив контакт з гравцем влітку минулого року. Але криворіжці хотіли за свого лідера не менше 4 мільйонів євро, та й цей трансфер не дійшов до завершення. Ймовірніше за все, Карпати не будуть підписувати Євгена Пастуха влітку. Владислав Лупашко поставив вето на цей трансфер. Челсі активізує свою трансферну кампанію, виявляючи інтерес до Жуля Кунде. Сині готують пропозицію в 100 мільйонів євро. Хаві є фаворитом на посаду головного тренера Тоттенгема. Команда сезону англійської прем'єр-ліги від EA Sports. Челсі не продасть Енсо Фернандеса цього літа, навіть якщо Реал поліпшить пропозицію. Епіцентр достроково вийшов в українську прем'єр-лігу.
Це їхнє перше підвищення в історії. Хансі Флік продовжить контракт із Барселоною до 2027 року. Фенербахче має намір придбати Душана Влаховича. Клуб Жозе Моурінью готовий заплатити 40 мільйонів євро за форварда Ювентуса. Тоттенгем готовий продати Манора Соломона цього літа. Керівництво клубу має намір посилити команду в майбутнє трансферне вікно, тому їм потрібні будуть додаткові фінанси. Лідс планує підписати ізраїльського вінгера після успішної оренди. Переговори щодо трансферу розпочнуться на наступному тижні. Сам гравець позитивно дивиться на можливість постійного переїзду в Лідс. Однак Лідс може зіткнутися з конкуренцією. Інтерес до футболіста виявляє Евертон та декілька європейських команд. Офіційно Лаутаро Мартінес вилетів на 3 тижні через травму. Бернлі цікавиться воротарем Баварії Даніелем Перецом. Клуб зробив запит щодо голкіпера через колишнього наставника клубу Венсана Компані, який нині очолює мюнхенців. У боротьбі за ізраїльського голкіпера також перебуває Гамбург, який вже провів конкретні переговори з Баварією. Реал Мадрид готовий відпустити Андрія Луніна цього літа, а Кепа Арісабалага розглядається як потенційна заміна. Також повідомляється, що Астон Вілла розпочала переговори щодо трансферу Андрія Луніна. Валенсія хоче продати центрального захисника Крістіана Москеру вже цього літа. Футболіст просить для продовження свого контракту клаусулу в розмірі менше ніж 20 мільйонів. Продовження угоди для клубу означало б набагато вищу зарплату та відступні у розмірі близько 18 мільйонів. Тож Валенсія вирішила продати його, якщо зможе. Гравець вже на ринку, і вони сподіваються отримати більше 18 мільйонів. РБ Зальцбург пропонує контракт гравцеві Баварії Францу Крецигу. Футболіст зіграв кілька матчів за основу Баварії, але останні пару років їздить по орендах. Арсенал розпочав переговори з Лестером щодо придбання Білала Ельхануса і запропонували за нього 30 мільйонів євро. Розглянувши матеріали від Комітету етики та чесної гри КДК УАФ, ухвалив рішення оштрафувати президента Інгульця Олександра Поворознюка на 200 тисяч гривень за сексистський характер його висловлювань про жіночий футбол. Крім того, Поворознюк має прочитати для свого клубу лекцію про недопустимість дискримінації у футболі. Кім Мін Дже обійдеться Ювентусу щонайменше в 50 мільйонів євро цього літа. Артем Довбик заперечив інформацію ЗМІ про те, що він може влітку перейти в Жирону. Також зазначалося, що Рома за можливий продаж Довбика хоче отримати щонайменше 30 мільйонів євро. Ліверпуль готовий розглянути прохання Реала відпустити Трента раніше та дозволити йому зіграти на клубному чемпіонаті світу лише за умов, що футболіст має відмовитися від своєї зарплати за останній місяць і Реал має виплатити компенсацію в 1 мільйон євро.
Чикаго Фаєр також хоче підписати Томаса Мюллера після того, як цього літа закінчиться термін його контракту з Баварією. Чикаго хоче, щоб їхній колишній гравець Бастіан Швайнштайгер допоміг їм і спробував переконати Мюллера приєднатися до їхнього проекту. Однак наразі Лос-Анджелес залишається явним фаворитом на придбання Мюллера, якщо він вирішить переїхати в МЛС. Форвард АЗ Алкмар Трой Перрот є ще одним варіантом підсилення позиції нападника для Лідса після здобуття промоушну до прем'єр-ліги цього літа. АЗ буде готовий розлучитися з футболістом під час літнього трансферного вікна, якщо за нього запропонують 22 мільйони фунтів. Реал Мадрид розгляне можливість призначення Массіміліано Алегрі на заміну Карло Анчелотті, якщо не зможе отримати Хабі Алонсо. Кінгслі Коман щасливий у Баварії і, незважаючи на інтерес з боку Арсеналу і саудівських клубів, не хоче залишати клуб цього літа. У француза хороші стосунки з головним тренером, і він хотів би продовжити співпрацю у наступному сезоні. Баварія сподівалася продати Комана цього літа, щоб частково профінансувати трансфер Вірца. Американський нападник Норвіча Джош Сарджент залишається в списку потенційних підписань для Лідса задля підсилення позиції форварда після здобуття промоушну до прем'єр-ліги. Антоніо Пінтус хоче залишитися в Реалі, але керівництво клубу сумнівається в доцільності продовження. Остаточне рішення щодо його майбутнього буде ухвалено найближчим часом. Ферран Торрес може повернутися в АПЛ. Челсі проявляє інтерес до іспанця, і Барселона готова розглянути його продаж. Каталонці вимагають не менше 60 мільйонів євро, вважаючи, що його успішний сезон заслуговує на високу оцінку. Лерой Сане може перебратися до Туреччини. Галатасарай вивчає можливість підписання футболіста, який стане вільним агентом цього літа, якщо не продовжить контракт із Баварією. Лукас Васкес залишить Реал Мадрид після клубного чемпіонату світу. З футболістом продовжать контракт терміном на 2 тижні, поки триватиме клубний чемпіонат світу. Після закінчення змагання іспанець одразу ж покине клуб. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.